Калашник Віталій Геннадійович. Мені 46 років, місто Одеса. По-перше, то есть, почалась одишка. Звернувся до місцевого лікарні, тобто перша єврейська клініка, там мені поставили діагноз аритмія, гостра сердечна недостатність, міокардит, тахікардія, короче, букет. Я відмовився від госпіталізації і на домашньому лікуванні, тобто, почав приймати ліки. І це моя була ошибка. Ну, попереджаю, тобто не робіть цього. Зразу госпіталізуйтеся. Після першої одеської єврейської лікарні, тобто я звернувся до сімейного лікаря, вона скоригувала мені, ну, дози ці, і я как бы наблюдаюся у неї. Один тиждень, другий, тобто на третій я теж зробив фатальну ошибку, не робіть цього нікого. Я припинив, тобто, приймати ліки один день, і ввечері, тобто, в мене вже з'явилися ознаки там, оніміння, тобто пальці заніміли. Ну, це моя була така друга помилка. Вот. Ну, потім все так, как бы, нормалізувалося з прийомом ліків. Вот. І в обласній больниці за відділення запропонувала мені Чайковська приїхати от сюди до Києва, до цього інституту, Інституту серця. Вот. Так я сюди потрапив. Одразу, ну, з порога я зрозумів, що тут, ну, дуже таке ставлення до людей. За годину мені зробили 4 аналізи. Здивувало швидкість, дуже оперативність, такий трепетний персонал. Вот. І я зразу зрозумів, що все буде гаразд. Я живий. Це моя перша думка, я буду, ну, дуже радий був. Я особливо, тобто, команді хірургів на чолі з Тодуровим виражаю, ну, великий уклін і подяку, тому він подарував мені, ну, друге життя. Велика подяка, тобто, родичам, які зробили, тобто, ну, як, цей крок, щоб передати мені його серце. Буду продовжувати ростити доньку, любити жену. Дякую цьому всьому персоналу, тобто фахівці, тобто дуже на високому рівні. Ну, всі на своєму місці. Подбор кадрів дуже чудовий.